Ісус прийшов, щоб дійсно відкрити духовні очі і активізувати цю любов, істинну любов, да? Показати, що є добро, що є зло, розширити його межі, скажімо так. Тому що люди дійсно так загрались в плані того, що от ми правильні, бо ми суботу святимо, наприклад. Хоча Бог всьому дійсно любов до творіння, відпочиньте і прийдіть на свідання, скажімо, зі мною, да, з вашим небесним батьком, я цього хочу, да. Але творіння так загралось, що почало засуджувати всіх і вся, да? І Ісус, і ті жертви, вони вже, ну, їх так було вже багато, да? Тобто, можливо, навіть і зараз було б таким прообразом, да? От уявляємо, що за кожен наш гріх ми повинні взяти якусь тварину і перерізати їй горло, да? Тоді розумієш, що ой, за мене там загине тваринка, да? Ісус став тією єдиною жертвою, да? Агнець, ягньонок, агнець, да? Чистий, да? Він був чистий серцем, без гріха, і через те його, скажімо так, ад не поглинув, да? На третій день він воскрес. Тож, Дух Святий, говори далі, що ти хочеш сказати. Тема будування цих нейронних дерев в нашій голові, да? Це дійсно як зараз актуально дуже в моїй голові. І я вважаю, що це дуже позитивно в плані того, що це пісня «Мама Тереза, Мама Марія». Да? І якби Мама Марія, вона дійсно була чиста, непорочна, в цьому її була святість, да? І Бог її побачив серце, і через неї воплотився Спаситель світу цього, і ти Єшуа. Дякую. І мама Тереза, індіанка, яка потім змінила своє ім'я, да, і стала служити як Ісус, да, людям. І для неї дійсно був кожен день, вона писала, що це за щастя, як свято. Вона мала три одежі, да? Вона не слідкувала за трендами. В неї був тренд любові, скажімо так. Напевно, цього потребує людство, тренд миру. Вона не йшла на акції, де було за війну, да? Проти війни, вірніше, проти війни. Саме слово «війна», їй вже, вона усвідомлювала, що воно буде відштовхувати. Да? Вона йшла на акцію, де за мир, де слово за любов, за Божа сила в цьому проявляється, да? Коли активується слово позитивне. Да? Бо я також не хотіла йти на акцію, схожу, як була в Римі, да? Що там матюки, і понятно, що то зло, те, що накопилося, та біль, вона ніби повинна була вирватись, да? Але ну, то не акція за мир, то така акція матюків.
І коли в нас в регіоні Салерно проводили таку акцію, я проговорила, що давайте якось то зробимо інакше. Давайте не будемо акцентувати увагу на кольорах нашої українських, да? Тим паче хотіли і росіяни йти з нами, да? На акції за мир. І десь вони там боялися, що їх, може, поб'ють українці, да? І щось буде не то. Тож італійці почули мене і мудро зробили плакат, де Росія, Україна, два прапора, посередині голуб, щоб було примирення. Да? Перш за все, примирення повинно було бути дійсно в християнському світі, але воно, на жаль, християни екзамен не здали. Один на одного, туди-сюди. І Денис Орловський вже про це проговорив, покаявся, християн Росії, почитайте, послухайте його слово, Денис Орловський, «Совершайте молитви за всіх людей», де він розкаюється і каже, я не молився за Зеленського, я тільки молився за свого президента. Я тільки думав про своє, щоб мені хорошо пожити тут було. Да? Так само і ми, українці, нам теж, аби нам тільки там добре було в нашій країні. А Бог зараз покаже глибше. Я хочу миру для всього світу, я хочу, щоб ви були в єдності. Але є така позиція «розділяй і властвуй», да? Щоб поділити світ, і потім кожен володарує. Да? Але Господь хотів дійсно цей світ без кордонів. Оце є той рай, да? Де істинний мир, де істинна любов. Тож тоді акція миру була така, і вони доєднали багато дітей маленьких, які несли ще плакати в інших країнах, де війна, де я навіть і не знала. І то ще глибше об'єднало, таке більше усвідомлення. Тож обов'язково послухайте Денис Орловський «Совершайте молитви за всіх людей». Це істинна формула миру. І дійсно також є спектакль «І був вечір, було утро, день шестой», де про план Бога і сучасні Адам і Єва.